Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки відерце. Я сніговичок. Радий вас я всіх вітати. Добрий день, мої малята. Малята, а яка зараз пора року? Правильно, зараз зима. До нас зимонька прийшла і сніжинки принесла. А чи хочете, малята, зі сніжинками пограти?
Ми сніжинки непрості, чарівниці ми малі. Завітали у садок до маленьких діточок.
Малята, погляньте, сніжинки полетіли і до нас на килимок присіли. А які сніжинки? Великі чи маленькі? Правильно, сніжинки і великі, і маленькі. Великі сніжинки – це мами, а маленькі сніжинки – їх дітки. Вони розлетілися по нашому килимочку і загубилися. Давайте, малята, для кожної великої сніжинки знайдемо її маленьку дитинку, таку ж саму сніжинку, як і велика сніжинка. Молодці, малята! Сніжинки дякують вам і за вашу ласку дарують вам ялинку ось таку, і зелену, і струнку.
Часу, малята, не гайте, швидше іграшками кульками мене прикрашайте.
Малята, давайте розглянемо ялинкові іграшки кульки. На яку геометричну фігуру схожі кульки? Правильно, кульки схожі на круг. Малята, а якого кольору ялинкові іграшки кульки? Правильно, червоного, жовтого, синього, зеленого та білого кольору.
Ось і прикрасилася наша ялиночка різнокольоровими іграшками-кульками. Ялинкові іграшки чудові, такі гарні, різнокольорові. Всі вони ялиночку вітають, пісеньку гарнесеньку співають. А ялиночка сумна, без намистечка вона. Допоможемо, малята, їй намистечко зібрати. Погляньте, малята, скільки в мене намистинок. Якого вони кольору? Правильно, намистинки жовтого та синього кольору. Ми будемо нанизувати намистинки на ниточку, чергуючи їх за кольором. Спочатку намистинка синього кольору, потім намистинка жовтого кольору. Малята, перша намистинка синя. Яка буде за нею? Так, жовта. А за нею? Правильно, синя. А за синьою? Так, жовта. Потім синя, за нею жовта, за жовтою синя. Молодці, малята, гарне намистечко зібрали для ялинки. Яка гарна в нас ялинка! Вогниками сяє і маленький діточок до таночку закликає.
Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки. Подивіться, мами й тата вколо вміємо ставати. Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки. Подивіться, ваші діти вміють гарно тупотіти. Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки, з каблучком своїм пограєм, ось так його Виставляєм.